Мрієш про сяючу шкіру без салонних витрат? Зустрічай дермапен MYM, твій персональний експерт з мікронідлінгу. Вдосконалюй текстуру шкіри, зменшуй пори та стимулюй вироблення колагену. Все це в комфорті твого дому. У комплекті адаптер і кабель для зарядки, два стерильні картриджі, інструкція та сам апарат. Усе необхідне для початку процедури вже сьогодні. Обирай глибину проникнення від 0,25 до 2,5 мм, адаптуючи процедуру до потреб твоєї шкіри. Легке обертання регулятора, і ти повністю контролюєш процес. Картридж встановлюється просто. Обережно встав його до клацання. Вибір картриджів від 12 до 36 голок, а також нанонасадки для делікатних зон та чутливої шкіри. Апарат працює від мережі, забезпечуючи стабільну потужність протягом усієї процедури. Відключи кабель, натисни кнопку і готово до використання. 5 рівнів швидкості дозволяють адаптувати інтенсивність мікропроколів до чутливості твоєї шкіри. Від легкого масажу до глибокої стимуляції. Обирай свій режим. Перед процедурою нанеси улюблену сироватку для посилення ефекту. Мікропроколи сприяють глибшому проникненню активних компонентів. Тримай апарат під кутом 90 градусів, легкими рухами проводь по шкірі в горизонтальному, вертикальному та діагональному напрямках. Уникай надмірного тиску, дай голкам працювати. Після процедури шкіра може бути трохи рожевою. Це нормально і свідчить про активізацію процесів відновлення. Подаруй своїй шкірі нове життя з дермапеном MYM. Замовляй зараз і відчуй професійний догляд вдома.